І держу я косу отак, не отак клепаю, а отак. Щоб оця частина була в плоскості, а ця частина, щоб була продавлена. Видно там. Тобто, отаку я клепаю. І коли клепаєш, дивишся, щоб його не вигинати так, или так, или так, а щоб старатися, щоб воно було в одній площині. Кромка із лезом. Тоді воно буде нормально різати. А якщо починати, і ця частина, щоб лежала тут на руці, щоб вона не, не мотилялася, і отак придержиш. Ну тут, звісно, в кінці воно трошки незручно, треба буде перехватитися, ну основне лезо, отак воно все проходиться і відклепується. Виключаю. А що